Вони друкували не рекламу й не сувеніри, а написи «Діти». Поліграфія «Print» почала свою роботу 14 років тому з маленького копіцентру в Чорнобаївці. Бізнес поступово зростав, розширювався і мав постійних клієнтів. Та повномасштабна війна перекреслила роки роботи.
Ми друкували здебільшого написи «Діти» тим, хто виїжджав, займалися ламінацією документів для людей, які там переживали за їхню цілісність, там зробили якісь копії поверхнево. Потім, коли почали приходити з приводу того, щоб співпрацювати з новою владою, ми відмовились, потім були погрози з приводу того, там, що спалим, знаємо, де живете, де дитина. І фактично після цих погроз одразу ми спакували речі, покинули все і виїхали.
Після повернення до звільненого Херсона відновлювати справу довелося майже з нуля. Сьогодні Юлія жартома називає свій бізнес «Print 2.0» із новими умовами, новими викликами і тим самим бажанням працювати.
Коли ми повернулись після деокупації, стан техніки здебільшого була зіпсована, тому що друкуючі голівки попересихали, якусь частину відновлював чоловік, намагався там їх оживити, щось вийшло, щось довелося закуповувати нове для того, щоб запустити роботу. Плюс дуже багато було ж там зіпсовано фарби, фотопапір. Страшно, але якось так, є потреба, потрібно працювати і, мабуть, є надія на те, що все ж таки буде перемога, буде Україна, і не хочеться думати про погане, скажімо так. Тобто ти в голові все одно візуалізуєш картинку якогось світлого майбутнього. Ну, принаймні хочеться, щоб так було.
Одна з головних проблем – обслуговування техніки. У фронтовому Херсоні знайти фахівців для ремонту складно, а без належного сервісу робота може зупинитися будь-якої миті.
Зараз стикнулися з проблемою обслуговування техніки. Раніше сервісні центри, професіонали – це було все. З цим проблема дуже велика. Будь-яка техніка потребує обслуговування, і кожен раз кожна поломка – це дуже важко в плані того, щоб підібрати необхідні деталі, майстрів, які зможуть це зробити.
Попри все, «Print» залишається місцем, куди херсонці приходять не лише за робочими роздруківками. Тут замовляють подарунки для рідних, друзів та колег. Із гумором, теплом і про Херсон.
Про Print узнали тоді, коли нам потрібно було знайти і надрукувати прапорці міста Херсона. І нам порадили звернутися сюди. Ми приїхали і побачили цілий величезний спектр продукції, яка для херсонців, про Херсон. І я так розумію, люди всі, які виїжджають з Херсона і приїжджали сюди по якихось своїх справах, тобто везуть Херсон по Україні і далі. І тому ми з ними тепер так співпрацюємо і кожного разу приходимо, те щось новеньке. От, наприклад, Я подивилась на ці мапи частин Херсона і теж думаю, як же вже їх задіяти, тому що вони суперові. Футболки прекрасні, футболки про наше місто, ну це просто супер. Ми за ними прийшли.
Виготовлення такого замовлення буде складати 3-5 робочих днів. Зараз погодимо з вами розмір відповідно до розмірної сіточки, запишемо, на які розміри наносимо які малюночки, скажемо суму, скільки це буде коштувати, і термін, коли ви зможете отримати.
Окей.
Нові ідеї та дизайни в поліграфії вигадують усією командою. Часто спонтанно, але саме вони згодом стають улюбленими серед клієнтів.
Вирішили зробити таку аптечку. Тут коробочки з солодощами і з різними такими кумедними назвами, як підліки, і з кумедними розшифровками. Людям подобається. Сиділи ми всією командою, видумували це всі, ну, наші видумані назви, видумані підписи, так само, як і посвідчення, теж дали завдання. Приходять, кажуть, завдання, нам треба там 20 посвідчень, сиди видумуй. Ну, фантазія, наче як є. А там цей документ підтверджує, що дана особа вже вміє розрізняти виходи від прильотів, арту від РСЗВ, не злякалась дрона і навіть послав його на 3 літери. Не звертаю увагу на тривогу, бо треба бігти в АТБ. Ну, це посвідчення, це у нас посвідчення херсонки, є таке саме херсонця.
Окрім власної продукції, у принті підтримують і інших місцевих виробників, надають простір для реалізації їхніх товарів і допомагають одне одному триматися в непростих умовах.
Звертаються люди, кажуть, ми на 3D-принтері цікаві робимо такі, як вид Херсону зверху, ну, схематична карта. Залюбки виділяється місце, продається, співпрацюємо, надаємо можливість і іншим людям.
Юлія зізнається, після безсонних ночей і обстрілів зібратися й прийти на роботу буває складно. Та вона добре розуміє, наскільки важливо залишатися в місті й працювати, особливо коли поруч зачиняються інші бізнеси.
Наші дівчатка всі молодці, всі умнічки, але також вибухи вони впливають на психоемоційний стан. Людям потрібен, скажімо так, час на відновлення. Ми це самі розуміємо, тому що місцями самі вже знаходимося, мабуть, на тій межі, коли хочеться, як то кажуть, покинути все, і, ну, але потім так прокидаєшся, схаменаєшся, що ти потрібен тут зараз, і підеш на роботу. І дуже важко, коли наші постійні клієнти, які починають якісь проекти, якісь там друкувати масову поліграфію, зовнішню рекламу, візитки, листівки, потім приходять і кажуть, на жаль, змушені закритися там. У нас було таке, коли ми вже розробляли проект, він вже був готовий до друку, і люди давали відбій, тому що після вибухів приймали рішення закривати.
Не дивлячись на всі труднощі, родина Рощенків вже будує амбітні плани на майбутнє та мріє про сувенірну крамницю у центрі мирного Херсона.
Плани у нас космічні, як завжди. Нам би дуже-дуже сильно хотілося дорости до такої поліграфії, яка би перекривала всі необхідні послуги населення і створювала робочі міста саме тут, саме в цьому місці, щоб ми були незалежні, щоб у нас були такі потужності, щоб ми могли навіть навпаки там далі десь робити <laughs> якісь зазіхання на сусідні області в плані якісної продукції. Це б дуже сильно хотілося. Дуже сильно б нам би хотілося, щоб закінчилося це все і мати якусь таку круту крамничку з сувенірних продуктів і подарунків, які тако запам'ятовуються, піднімають настрій херсонцям і гостям міста, і щоб це тако десь було в центрі міста, де гуляють усміхнені люди і заходять до нас за чимось таким крутим-крутим з Херсона. Ну, маємо надію, буде.
Сьогодні «Print» – це не просто поліграфія, це про роботу всупереч, про людей, які залишилися, і про щоденні маленькі кроки вперед. Поки є замовлення, клієнти і команда, бізнес живе разом із Херсоном, а Херсон завдяки бізнесу.